Ви згадали про рух «За жінки Миколаїв». Маємо також, очевидно, торкнутися і цієї теми, хоча б коротко, що зроблено у двадцять четвертому році, ну і, можливо, про плани на двадцять п'ятий.
Я збираю дівчат, активних дівчат нашого міста. До речі, знаєте, в двадцять першому році, двадцять другому році це були дівчата, які просто були десь поблизу, там екс-кандидатки в депутати були. А сьогодні це дівчата, які приходять до мене в приймальню депутатську, і я просто бачу, як вони опікуються своїми домами. Вони просто кажуть: слухайте, я живу в цьому там будівлі, в цьому домівці, але в нас немає там, що мені треба зробити, щоб у нас було там якесь деревце, якась квіточка, якась люди. Я, я їх запрошую, слушайте, кажу, приходьте до нас в наш рух і будемо активно, ну, жіночим таким, воно одна й одну підтримуємо. Дівчата всі, по-перше, я дуже радію, коли вони всі знайомляться. Наприклад, я іноді запрошую працівників міської ради, з яких комунальних якихось структур, теж жінок. Я запрошую їх, знаєте, як іноді кажуть, ой, там, а ви ж працюєте в команді там іншої там політичної партії. Я завжди кажу, слухайте, ми зараз не ділимо на політичні партії, просто сьогодні ми будемо там говорити про питання, наприклад, знов-таки, Миколаїв без бар'єрів, і я точно знаю, що будуть люди, які опікуються цим у своїх там О С М Д, і вони хочуть поговорити. Я просто їх контактую, вони надалі працюють просто самі, ну, знаєте, такі ком'юніті, які ми можемо сьогодні організувати для миколаївців, тому що ем, миколаївці, наші люди, вони коли голосують за депутатів, вони навіть не знають свої, е, свої права, що вони можуть ну, потребувати потім отримати від депутата. Тобто вони проголосували, і потім кожен депутат винен в тому, що там немає якоїсь лавочки або щось. Я кажу кожному виборцю, що не треба ну, тільки говорити про те, що повинна бути лавочка, скажімо так, да, в, в парку або там біля дому. Ви можете більше робити, завдяки, ну, використовує депутата, за якого ви проголосували. Тому я збираю так дівчат, жінок, ну, просто, как би, у нас дуже багато сильних жінок, особливо зараз, коли чоловіки наші захищають нашу країну, наше місто, і вони можуть дуже багато робити. Я їх, ми провели п'ять, п'ять конференцій, вони були на різні теми. Я при, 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 запрошувала і профільних замів, там, і профільних людей з міської ради, де вони просто спілкуються, вони обмінюються контактами, і потім я просто бачу, як йде результат, просто завдяки тому, що ми збиралися на цій конференції, про щось говорили важливе, а далі йде робота вже або напряму, або все ж таки там через наш рух, через мене. Тому я завжди за те, щоб любим способом, але отримати класний результат.